Опудала повісив, чого ви його берете?
Ой, заберите, заберите.
Опудала повісив, блядь, долбойоби!
Руки ви наші слуги, за мої податки всі живете! Хлопці! Хлопці!
Що ви його б'єте? А що ви робите?
Ніхто не б'є!
Б'єте його!
Ніхто не б'є, шановні! Я з вами на ти не переходжу.
Друже Карася, ми ще живі, ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій.
Пусти, сука!
І не вернеться.
Та що ви їх тягаєте? Що ви їх тягаєте? Що ви хочете? План показати, чи що затримати?
Свою батьківщину, пам'ятаєш ти хліба кусок, друже Калина, ми ще живі, ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій. І не вернеться сотник твій, як чорний сотник УПА.
Я гадюку ногою до душу, я гранату до серця прив'яжу в бою, хай порве мою душу. Ти не чекай, моя Оксано, додому зайду партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Доброго дня, до кого ви йдете?
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, я як журналіст вас запитую, тут тільки що затримали людину Олега Шевчука. Куди його доправили?
Я не зобов'язаний відповідати на ваші питання.
Ну, його заводили сюди.
Не ч- Я не зобов'язаний відповідати на ваші питання. Ви до когось ідете?
Я з- хочу поцікавитися, що сталося з цією людиною.
Документи ваші, шановні.
Я показую вам посвідчення, будь ласка.
Хлоп, закрий, будь ласка, двері. До кого ви йдете, шановна?
Я бачила, як сюди завели людину, яку звати Олег Шевчук, працівники міліції. Я хочу з'ясувати, що з нею сталося, чому він знаходиться в приміщенні суду. Це тут тепер відділок, чи чому людей, яких затримують, сюди заводять?
Ш- Шановна, я когось затримав?
Я не, я ж не кажу, що ви затримали. Я кажу, ви питаєте, до кого я прийшла.
Ну і все. Аліна, по батькові вас як?
Олексіївна.